Ну, справа в тому, що е, е, цей, е, ця вулиця, е, скажімо, не ремонтувалася вже е, років двадцять п'ять точно. Е, По цій вулиці пускають великі машини, грузові, які возять пісок, гравій і так далі. Там на, зробили перевалочну базу на е, цьому ем, спортивній площадці. Так що е, будинки аварійні, а такі машини тяжкі ходять, знищують і будинки, тому що вібрація йде на будинки, і, звичайно, знищують дорогу. Ну, що сказати, не ремонтується. Одне е, роблять, центр роблять, е, чуть збоку центру, е, значить, знищують е, вулиці, знищують все. Так що якось е, стараємося, е, заблокували наразі е, вулицю, щоб великі машини не ходили, е, грузові, е, ті, значить, не ходили і, і не знищували. Наразі. А там за тридцять днів заява написана е, головому, е, голові міської ради, а за місяць часу буде відповідь. Ну, наразі блокуємо. Ось і все.